Я народився в 72-му році в Москві, в родині українців. Мої батьки на той час вчилися в Москві. Більшість свого життя я прожив в Росії. До 35 років я практично жив в Росії, за винятком 3 там, чи 4 років в дитинстві, коли я жив в дідуся з бабусею в Шепетівці Хмельницької області. Все своє життя я себе усвідомлював українцем. Для мене не було питань, скажімо, національної самоідентифікації. Я ніколи цього не приховував. З 2007 року я член організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Займав різні керівні посади в цій організації. З 2008 року я переїхав до України, займався бізнесом. В 2010 році я прийняв українське громадянство і відмовився від російського громадянства. Що ще вам сказати?
Що достатньо.
Мені можна?
Одружений.
Де ви проживаєте, якщо це не є? Ви мається на увазі зараз в Україні?
Зараз я проживаю у Львові, як ви бачите. Маю двох дітей. Старшого сина 3 роки тому поховав. Він похований в Зарваниці, Тернопільська область. Що ще по моїй біографії когось цікаво?
А як довго ви живете у Львові?
Все?
У Львові я жив 2 роки, півроку я у Львові не жив. Жив на півдні України в місті Бердянськ. Після спочатку революції я перебував переважно в Києві. Потім був направлений центральним штабом займатися організацією роботи правого сектору на Львівщині.
А наскільки інтернет-видання «Новий погляд», Галина Чоло.
Прошу.
Наскільки добре ви орієнтуєтеся в політичній і внутрішній ситуації на Львівщині, оскільки ви живете тут доволі недовго, так, жили на півдні, в Росії, і зараз місце...
Ну, до того я жив 2 роки у Львові.
Тобто ви вважаєте, ви добре орієнтуєтеся в ситуації?
Я вважаю, що в мене є команда, яка може скоригувати певні прогалини в моєму познанні львівського політикуму.
Ну, ви розумієте, що ви для львів'ян, ви нова людина, так?